Президент України відправився в Аргентину, там інаугурація нового президента. Сподіваюся, що президент Аргентини, новообраний, який виражав підтримку Україні, ну, не здасть задню. Як ви думаєте, як буде новий президент Аргентини допомагати Україні? Думаю, що якісь домовленості попередні є, але я не чув про потужну армію Аргентини і про потужну збройну інфраструктуру Аргентини. Ну, можливо, коштами. Можливо, коштами. Ну, мільйонів 200. Ну, можливо, 500. Я десь так вангую. Як ви думаєте, чим Україна може допомогти Аргентині, а Аргентина Україні? Бо ми вже знаємо, що просто так ніхто нічого не дає. У всіх свої інтереси. І чи є інтерес у Аргентини допомагати Україні? І чим Аргентина може допомогти Україні?